Іншомовні слова та їх українські відповідники. Підготовка до НМТ. Ландшафт – загальний вид місцевості. Лабільний – нестійкий, мінливий, рухливий. Легальний – законний. Легіон – надзвичайно велика кількість людей. Лейтмотив – це головний мотив, основна тема. Лінк – посилання в гіпертекстових документах. Лімітувати – обмежувати. Маклер – посередник. Маркетинг – торгівля. Локальний – місцевий. Манускрипт – рукопис. Маргінал – особа, яка знаходиться поза своєю соціальною групою. Меломан – той, хто любить музику. Мемуари – твір у формі записок спогадів про минулі події, в яких автор брав участь, був їхнім очевидцем або сучасником. Менеджмент – управління. Ментальність – інтелектуальний, душевний склад особистості, суспільства. Мізантроп – людиноненависник. Меркантильний – корисливий, пов'язаний з матеріальною вигодою. Меседж – повідомлення. Меценат – римський політичний діяч, який уславився покровительством. І меценат тепер – це багатий покровитель наук і мистецтв. Міленіум – тисячоліття. Мобільність – це рухливість, здатність швидко щось виконувати. Мотто – кмітливий, дотепний вислів з добродушним або сатиричним відтінком. Це афоризм. Мілітарний – воєнний. Мобільний – рухливий, енергійний, діяльний. Моніторинг – постійне спостереження. Монолітний – єдиний, згуртований. Мораторій – призупинення якихось дій, діяльності. Нектар – у релігії стародавніх греків напій богів, що нібито дарує безсмертя та вічну юність. Нівелювати – вирівнювати, стирати відмінності. Ностальгія – болісна туга за батьківщиною.
Одіозний – неприємний, небажаний, той, хто викликає негативне ставлення. Онлайн – режим безпосереднього обміну інформацією. Офлайн – не на зв'язку, поза мережею, неактивний. Пан у складних словах означає все, всеохопний. Наприклад, пан європейський, пан слав'янський, пан американський. Панацея – міфічні ліки від усіх хвороб. Панно – декоративний живописний або скульптурний твір, призначений для оздоблення стіни чи стелі. Парафія – це громада одного храму, церкви, прихід. Паритет – рівність сторін у їхніх взаємовідносинах. Патрон – покровитель, захисник. Перипетія – несподівана подія. Периферія – окраїна. Перманентний – постійний, безперервний. Пілігрим – мандрівник, подорожній. Плагіат – привласнення тексту з чужого літературного чи іншого твору без дозволу автора і без зазначення джерела. Плюралізм – множинність думок, поглядів. Поліглот – той, хто володіє багатьма мовами. Полеміка – суперечка. Помпезний – розкішний, ефектний, пишний. Прайс-ліст – цінник. Превентивний – запобіжний, попереджувальний. Прейскурант – офіційний довідник цін на товари й послуги. Прерогатива – перевага. Преференція – перевага, привілей, пільга. Пріоритет – перевага, першість.
Пролонгований, продовжений. Протеже – той, хто перебуває під захистом, особа, що користується чиєюсь прихильністю. Профан – некомпетентна особа, не обізнана в якійсь галузі, неук. Пюпітр – пересувна підставка для нот. Радикальний, докорінний, рішучий. Ранг – звання. Рандеву – наперед домовлена зустріч. Раритет – цінна рідкісна річ. Ратифікація – затвердження верховним органом державної влади міжнародного договору. Реванш – відплата за поразку. Регламент – система правил, які визначають порядок організації діяльності. Резонанс – відголос. Резонний – розумний, розсудливий, обґрунтований, слушний. Резюме – короткий висновок з основними положеннями доповіді, промови, наукової праці, дискусії. Регрес – занепад. Реконструкція – перебудова. Ремарка – пояснення. Ренегат – відступник. Реноме – імідж, образ, репутація. Рентабельний – той, що дає прибуток, доцільний з господарської точки зору. Респектабельний – поважний, солідний. Рецидив – повторення будь-якого явища після його зникнення. Риторика – ораторське мистецтво. Ротація – обертання.
Сакральний, священний – той, що стосується релігійного культу і ритуалу. Саундтрек – головна музична тема кінофільму. Сателіт – супутник, служник, спільник. Сатисфакція – почуття задоволення після відшкодування завданих неприємностей. Сентиментальний, надмірно чутливий, емоційний. Сепарація – відділення, відокремлення. Синхронно, одночасно. Скептик – недовірливий, той, хто сумнівається. Скриншот – знімок екрана. Скрупульозний, надзвичайно ретельний, точний до дрібниць. Слоган, лозунг, гасло, коротка рекламна фраза. Спічрайтер – той, хто складає промови. Спонтанний, мимовільний. Стагнація – застій. Статичний – нерухомий. Субтильний – ніжний, тендітний, делікатний. Субординація – підпорядкування. Табу – щось заборонене. Тинейджер – підліток. Толерантність – терпимість до чужих думок і вірувань. Тоталітарний – пов'язаний з повним контролем. Тотальний – всеосяжний. Тривіальний – звичайний, буденний. Тротуар – хідник. Турбулентний – бурхливий, неспокійний, безладний. Узурпація – протизаконне захоплення влади, привласнення чиїхось прав на що-небудь. Унітарний, єдиний – той, що становить єдине ціле. Фамільярний, безцеремонний, надто вільний, розв'язний у поводженні, панібратський.
Феномен, явище. Фешенебельний, модний, елегантний. Фіаско – невдача, провал. Фідбек – відгук. Фікція – вигадка. Філантроп – благодійник. Філігранний – майстерно виконаний, досконалий. Фіктивний – підроблений. Фоліант – товста книга великого розміру. Фоловер – у соціальних мережах послідовник, підписник. Фривольний – легковажний, не дуже пристойний. Фундатор – засновник. Челендж – виклик. Цинізм – зневажливе ставлення до загальноприйнятих норм поведінки. Юзер – користувач.